Уражено пункт базування кораблів НПЗ у Саратовській області РФ та місце зберігання пально-мастильних матеріалів у районі Енгельса. В рамках зниження воєнно-економічного потенціалу російського агресора у ніч на 14 листопада 2025 року підрозділи Сил оборони України уразили пункт базування кораблів «Новоросійськ» у Краснодарському краї РФ. Застосовувалось українське озброєння, зокрема ракети «Нептун» та ударні безпілотні літальні апарати різних типів. Зафіксовано ураження цінної інфраструктури порту і нафтового терміналу «Шесхаріс» та пускової установки зі складу зенітного ракетного комплексу С-400 і сховища ракет з подальшою детонацією та пожежею. Ступінь збитків уточнюється. Термінал «Шесхаріс» – один з найбільших нафтоналивних комплексів з перевалки нафти і нафтопродуктів на півдні РФ, задіяний у забезпеченні угруповань Збройних сил держави-агресора, які ведуть бойові дії в Україні. Також уражено нафтопереробний завод «Саратовський» у Саратовській області РФ. Підтверджено ураження цілі. Зафіксовано вибухи з подальшим горінням на території об'єкту. Підприємство задіяне у забезпеченні російської окупаційної армії. Результати ураження уточнюються. Окрім того, було ураження по інфраструктурі підприємства зберігання пально-мастильних матеріалів комбінат «Крістал» у районі Енгельса Саратовської області РФ. Зафіксовано вибухи в районі цілі з подальшим горінням на території об'єкту. Сили оборони продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний та наступальний потенціали російських окупантів і змусити РФ припинити збройну агресію проти України. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
To reduce the military economic potential of the Russian Nazis aggressor, in the early hours of November 14, 2025, units of Ukraine's defense forces struck the Novorossiysk naval base of the Russian Nazis occupants in Krasnodar region of the so-called Russian Federation. The Ukrainian-made weapons were used in the strike, including Neptune missiles and various types of the unmanned combat aerial vehicles. A strike on critical port and oil terminal infrastructure at the Sheskharis facility, as well as on a launcher from the S-400 air defense system and a missile storage site, was confirmed, followed by detonation and fire. The extent of damage is being clarified. Also, the Saratov oil refinery in Saratov region of the so-called Russian Federation was struck, with explosions followed by fire recorded at the facility. The plant is involved in supplying the Russian Nazis occupation army. The results of the strike are being clarified. In addition, the fuel and lubricants storage infrastructure of the Kombinat Kristall facility near city of Engels in Saratov region of the so-called Russian Federation was struck. Explosions followed by fire at the site were recorded.